Вітаю, ви дивитеся епізоди. У студії для вас працює Наталія ЧУЛОВСЬКА.
Та Дар'я СЧАСТЛИВА. І сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке.
В Україні вперше виписали штраф за куріння у ресторані. Геї протестували під російським посольством. Музиканти з синдромом Дауна дали у Києві концерт.
10 тисяч гривень за кальян. Саме таку суму довелося заплатити одному із столичних ресторанів за те, що не заборонили курити у своїх стінах. Детальніше у сюжеті.
Нарешті закон про заборону куріння у ресторанах набуває чинності де-факто. Інспекція захисту прав споживачів наклала перший штраф у розмірі 10 тисяч гривень на кафе-бар «Нокс». 10:30 ранку. Журналісти біля Держінспекції з питань захисту прав споживачів, де повинні накласти перший штраф на кафе-бар, в якому, попри заборону, відвідувачі продовжували курити кальян. Власник кафе до інспекції не з'явився. Заклад «Нокс» не єдиний порушник.
Станом на сьогоднішній день ще 5 скарг у нас, і ми перевіряємо питання дотримання цього закону в межах планових заходів.
Ресторан «Сейф» – один з п'яти столичних закладів, в яких помітили курців. Віталій разом з командою проекту «Активісти без тютюнового диму» відреагували на скарги і викликали міліцію. Адміністрація «Сейфу» переконана, що жодних порушень не було. Літній майданчик, де курив відвідувач Арам, на їхню думку, не є закритим приміщенням. Спілкуватися на камеру закладі відмовилися. Перевірки ж з боку інспекції триватимуть. Порушників обіцяють штрафувати. Дар'я СЧАСТЛИВА, Наталія ЧУЛОВСЬКА, Могилянська школа журналістики. Хтось протестує проти куріння, а хтось не згоден зі свавіллям у сусідній державі. В Росії заборонили пропаганду гомосексуалізму. Українські активісти вирішили підтримати російських гейрух поцілунками. Чи розтанув київський сніг від гарячих емоцій, бачили Олександра СТУПАКОВСЬКА і Галина ЧЕРНІКОВА.
На ранок четверга біля посольства Російської Федерації заплановано акцію солідарності з російськими активістами, які борються з гомофобними законодавчими ініціативами. До події залишається 10 хвилин, а учасників ще немає.
Зараз ми, як організаторки акції, думаємо про те, чи варто проводити акцію сьогодні, оскільки вчора ввечері нам стало відомо, що на Солом'янській площі, на В апеляційному суді буде проводитися суд над відомими в Україні людьми Павліченками.
Чи то через погоду, чи через побоювання правоналаштованих фанатів, небагато активістів виступили проти законопроекту Держдуми Росії, який встановлює штрафи за пропаганду гомосексуальності серед дітей. У Верховній Раді України знаходиться аналогічний законопроект, проте він встановлює не лише адміністративну, а й кримінальну відповідальність.
Цілуються вдвох. Там дівчата тільки.
А чому ви сюди прийшли?
А хіба хлопцям не подобається, як дівчата цілуються?
Ні, не подобається, коли дівчата з дівчатами. При тому, що вони такі огидні. Не знаю, ну, мабуть, у них просто проблеми з хлопцями.
Незважаючи на осуд суспільства та влади, активісти вважають любов у будь-яких її проявах найбільшою свободою.
Дітей руйнує ненависть і невігластво, і невчення. І те, що потрібно російським дітям, те, що потрібно нашим дітям, те, що потрібно дітям по всьому світові, це любов і правдива інформація про любов і стосунки між людьми.
На мітинг прийшло лише 6 активістів, які за 15 хвилин уже пішли, а акцію перенесено на невизначений термін. Олександра Ступаковська, Галина Чернікова, Могилянська школа журналістики.
Сьогодні у рамках закриття Днів науки Києво-Могилянської академії докторської школи. Зараз з нами на прямому зв'язку наш кореспондент Богодар КОВАЛІВ. Богодаре, ну що, які новини? Дипломи вже вручили?
Вітаю, Наталю. Наразі ні, бо поки що тривають промови дипломантів, але вже за кілька хвилин Олег Іванов, Дар'я Тарадай та Анастасія Гринько, випускники Могилянської школи журналістики, отримають дипломи докторів філософії у галузі масових комунікацій. Студія.
То в чому ж особливість цього диплому?
Наталю, немало небагато, та це безпрецедентний випадок для української освіти. По-перше, це перший PhD-диплом, який взагалі був виданий в Україні. А по-друге, дипломанти мало того, що отримують диплом Національного університету Києво-Могилянська академія, так ще й Автономного університету у Барселоні. Студія.
Дякую, Богодаре. Нагадаю, з нами на зв'язку із вручення дипломів докторської школи наук МА був наш кореспондент Богодар КОВАЛІВ.
Українцям про Україну та світ по-новому. Науково-популярне видання National Geographic тепер стане доступнішим широкому загалу. Зовсім скоро навесні з'явиться українська версія журналу.
Навесні україномовних друкованих видань побільшає. До виходу готується перший номер науково-популярного журналу National Geographic.
Ми будемо намагатися щось нове розповідати, відкривати якісь такі сторінки невідомі і про нашу державу. Але перш за все, я думаю, що National Geographic будуть купувати заради того, щоб почитати про життя в інших куточках світу.
Особливо видавці розраховують на студентів та школярів, тож ціна видання буде демократичною і становитиме 25 гривень.
Якщо ми говоримо про платити, то вона не готова платити <laughs> ні за які видання. І ми це бачимо, як падають тиражі, тому що дуже багато контенту доступно безкоштовно в інтернеті.
У National Geographic не переймаються конкуренцією з інтернет-ресурсами і наголошують на якості та ексклюзивності свого продукту.
Журнали, особливо ілюстровані журнали, вони матимуть шанс конкурувати з інтернетом саме завдяки цим тактильним майже відчуттям спілкування з фотографією.
Проте впізнаваність бренду National Geographic та якість його матеріалів не можуть гарантувати журналові комерційного успіху в Україні.
Має пройти принаймні хоча б рік, і якщо за цей період часу редакція буде бачити динаміку, то, очевидно, вони будуть виходити і далі, тоді можна буде робити якісь вже більш глобальні висновки.
Тим часом у редакції кипить робота. Перший номер українського National Geographic вийде вже у квітні. Ліна Зубань, Ольга Сняданко, Могилянська школа журналістики.
Від природи на папері до справжнього сафарі. Благодійники запросили усіх на віртуальну подорож до Африки, глянути на проблеми чорного континенту та познайомитися з його мистецтвом зібралося чимало охочих. Про Африку та африканську мрію у репортажі Валі Чабанової та Ольги Герман.
We have a dream. У них є мрія, і вони не з команди Наталії Королевської. Dream – це назва програми лікування СНІДу в Африці. Ольга Макар та Людмила Харченко цього літа провели 3 тижні у Мозамбіку як волонтери цієї програми. З 35 мільйонів хворих на СНІД у світі 25 мільйонів живуть у Африці. Ще 10 років тому у Мозамбіку СНІД не лікували через відсутність фінансування. Захворіти на СНІД у Африці – це означає стати вигнанцем.
Люди в Африці настільки бояться визнати факт того, що вони хворі на СНІД, що навіть не йдуть перевірятися.
Глядачі побачили Африку не тільки як бідний і проблемний континент, але також занурилися у її своєрідну культуру.
Витри сльози, Африко, напившись з усіх криниць недолі і слави, наші душі розкрились від пишної краси твоєї.
У кожного своя причина бути тут.
У мене маленька дитина, і от саме ті кадри маленьких дітей, от як вони всі однакові, ніби, але вони так по-різному виглядають, ну от африканські діти, малечі. І
Цікаво, тому що сам працюю в соціальній сфері, і приклад того, що робила спільнота і що робили дівчата в Африці, то дуже надихає працювати тут.
Валя Чабанова, Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.
А тим часом в Україні інновації з'являються навіть на сміттєзвалищах. Проблему сортування відходів столична влада намагається вирішити за допомогою новітніх технологій. Та чи готові кияни до таких нововведень?
Хоча майже в кожному дворі обладнані спеціальні контейнери для сортування сміття, відсортовувати свої відходи кияни не поспішають і найчастіше різниці між цими контейнерами не помічають. Тим часом столична влада встановила півсотні інноваційних герметичних контейнерів для різних типів сміття. Зовні вони нічим не відрізняються від звичайних, але заглиблені у ґрунт на 2,5 метри. Процес збору сміття повністю автоматизовано. Кияни спілкуватися на камеру відмовляються, але кажуть, що до таких інновацій ще не звикли. Студентка Тетяна з сім'єю сміття сортують і сподівається, що таким чином допомагають довкіллю.
Арт, те, що ми робимо різні там приходьте до мене Отут ми збираємо сміття, власне, тут харчові відходи, а в цьому пакеті ми збираємо там пластик, папір, пакети пластикові, старі пакети збираємо. Викидаємо прямо біля дому, у нас зручно стоїть контейнер. І окремо збираємо ще макулатуру і здаємо в пункти прийому.
Експерти стверджують, що система сортування – замкнуте коло.
Население не хочет этим заниматься, потому что оно замечает, что мусороперевозчики, бывает, в одну машину все сыпают, а мусороперевозчики, в свою очередь, пытаются на этом сэкономить, то есть чудеса логистики как таковые.
Населення не хоче цим займатися, тому що сміттєперевізники скидають все в одну машину, а перевізники, у свою чергу, намагаються на цьому зекономити. Чудеса логістики як такі.
Ефективніше здавати відсортоване сміття у спеціальні пункти прийому. Ольга Іжик, Ольга Хім'як, Могилянська школа журналістики.
Від справ нагальних до вічного. Днями у столиці відбувся благодійний концерт оркестру «Йості Бенд». Музиканти з інтелектуальною недостатністю грали заради українських дітей із синдромом Дауна. Як це бути особливим? Дивіться далі.
До Києва завітав оркестр «Йостібенд» з Нідерландів. Його учасники – люди із синдромом Дауна та подібними вадами. Музиканти розрізняють ноти за кольорами. Для них гра – це хобі. Всі мають підтримку держави, а багато навіть оплачувану роботу. Кошти, зібрані від продажу квитків, підуть на підтримку українських дітей із синдромом Дауна. Цим діткам лише 2 роки, і вони не знають, з якими проблемами можуть зіштовхнутися їхні батьки. Тетяна Михайленко працює у благодійній батьківській організації «Даун-синдром». Вона сама виховує особливого сина і, як ніхто інший, знає про труднощі таких сімей.
Тобто, якщо у вас народилася дитина із синдромом Дауна, але здорова, у вас починаються серйозні проблеми з отриманням інвалідності. Тому що тоді починають чекати до року, іноді довше, і дивитися, коли будуть ці відхилення Настільки помітні, щоб дати інвалідність.
В Україні людьми із синдромом Дауна опікуються одразу три міністерства – охорони здоров'я, соціальної політики та освіти. Але хто за що відповідає, зрозуміти непросто. На наш запит відгукнулися лише освітяни.
Вони йдуть як категорія діти з розумовою відсталістю. В загальноосвітніх закладах, в дошкільних навчальних закладах вони є, і вони на таких же підставах, як і всі інші дітки. Тільки єдине, що потребується особлива індивідуальна програма.
Проблеми виникають не лише в освіті.
У нас ще питання працевлаштування, профорієнтація працевлаштування і незалежного проживання, це в нас поки що велике-велике-велике питання.
Ці хлопці теж з Нідерландів. Перевдягнувшись курчатами, вони збирають кошти для українських дітей із синдромом. У Євросоюзі, зокрема у Великій Британії, такі люди живуть повноцінним життям, а держава надає всі можливості для цього. За цими дверима знаходиться сонячна країна, в якій особливі діти отримують увагу, підтримку та любов. На жаль, в Україні таких дверей дуже мало. Анастасія КАНАРЬОВА, Ірена СКУРАТОВСЬКА, Могилянська школа журналістики.
Це всі новини на сьогодні. Бажаємо вам гарних епізодів. У студії для вас працювала Наталія ЧУЛОВСЬКА.
Та Дар'я ЩАСТЛИВА. На все добре!